Юденко Євгеній Анатолійович народився 20 січня 1987 року у місті Комсомольськ Полтавської області. Жив у селищі Артемівка Чутівського району. Строкову служив у Збройних силах України. 2 квітня 2014 року мобілізований у лави Збройних сил України. Учасник антитерористичної операції на сході України. Водій-механік БТР 93-ї окремої механізованої бригади. Загинув 22 липня 2014 року біля села Піски Донецької області у бою з супротивником. Екіпаж БТР підірвався на міні. Указом Президента України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі сержанта Євгенія Юденка нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Здрастуй, ніжна моя мамочка. У мене все добре, всього вистачає, їжі, одягу. Слава Богу, погода чудова, радіємо першому сонечку. Після дощової весни це така радість. Прихворів трохи, був у госпіталі на лікуванні, тепер уже краще, знову в строю. Як ти там, мамочка, як почуваєшся? Тримайся, не переживай за мене. Передавай привіт Дімі і Толі. Я люблю вас. Твій син Женя.
Це короткий уривок з листа покійного Євгенія Юденка. Скільки ж у ньому ніжності! Як повинна напоїти любов'ю своїх синів одинока мати, щоб вони, ставши дорослими, не соромилися і наперекір чоловічій суті так душею тулилися до неньки. Похилена бідна хатина в півоніях і маленька тендітна жінка на порозі. Тут зростав Євгеній Юденко. У родині було четверо – мама Галина Іванівна та троє братів – Анатолій, Діма і наймолодший Женя.
Они дружили вместе. Они друг без друга нигде не были. Не могли они и шагу сделать друг без друга. Вот так они дружили. Почему я такую дружбу делала? Потому что я видела в многих семьях, как бьются, как не уважают друг друга, как не ценят ни родителей, ни брат с сестрой, ни брат брата. А у меня такое не должно быть. Я выросла сама в детдоме. У меня мамы нету, папы нету.
Прислухаюсь, як спить мій син, щось до світу шепоче він. Прислухаюсь, прислухаюсь, чую сон і зітхання його, а в дитячому серці вогонь.
До матері хлопців доля з народження була як зла мачуха. Її двічі зраджували батьки. Вперше рідні, коли відмовились від немовля, вдруге прийомні, коли здали шестирічну Галину в інтернат. В особистому житті теж не склалося. Увесь свій вік сама ростила трьох хлопців. Підробляла по сусідах, комусь пополоти, іншим посадити город допомагала, зібрати вирощене, тим і жили.
Родину Юденка Євгенія Анатолійовича ми в селищі знаємо тільки з позитивного боку. Тому що ще батьки Юденка Євгенія, вони працьовиті люди, які своєю працею здобувають собі на життя. Мама, вона взагалі дуже тендітна, чуйна людина. Вона виростила своїх хлопців завдяки своєї праці і привчила своїх хлопців до праці, до патріотизму, до любові до своєї батьківщини.
Доля буквально притисла жінку до землі, зробила вразливою, недовірливою. Але дивина, Галина Іванівна, сама не знаючи материнської ласки, навчила любові дітей, а ще навчила не ховатися у час біди за чиїмось плечима, чи, може, й за жіночими спідницями.
Министрам, этим всем великим панам, показать, что наши дети есть дети, не такие, как их. Не боятся армии, не прячутся за материнскими спинами, за родительскими, что мы не хотим служить. Парень должен служить в армии. На то он мальчик, на то он солдат. И охранять не только родину, но свой и дом. Я гордилась своими детьми, сильно гордилась. И горжусь и по сегодняшний день.
У селищі Женю Юденка згадують як відкритого, такого собі звичайного хлопця. В школі завжди серед непосидючих, комусь необхідна підтримка, мчав допомогти, вмів і любив працювати фізично, цінував дружбу.
Коли вони прибули до школи, мама привезла разом із собою трьох дітей. І найменшим із них був Женя. Звичайно, що сім'ї було скрутно. Але ніхто, ні один ніколи не говорив про те, що їм важко. І Женя завжди в усьому намагався підтримати матір. Таким він був і у школі. Надійний товариш. Він захоплювався спортом. І які б трудові справи не відбувалися у школі, прибирання території, чергування в класі чи робота десь поза межами в школі, завжди можна було говорити про те, що Женя виконає всю роботу на відмінно.
Хороший друг був. Всегда, ну, за однією партою сиділо, то там помагав, як попросиш. Ну, такий був серйозний, трохи, в міру веселий. Ну, нормальний хлопець був.
Хлопець не був відмінником у навчанні, а от малювати любив. Тож справедливо зауважує директорка Артемівської школи, табель не показник, за яким варто оцінювати людину.
Суть людини, її єство вимірюється, зокрема, в таких моментах, які відбуваються зараз в Україні. Тут проявилося все. Те, що він мужня й хоробра людина, те, що він ніколи не ховався за когось іншого, ніколи не був за спиною, я всі труднощі брав на себе.
А малювати дійсно любив, і це йому вдавалося. Ця троянда над припічком – його авторства, пам'ять матері про сина. А от іще одна жива згадка – кіт Вася, вихованець і улюбленець Євгенія Юденка.
Немає хазяїна, та той балований, балував його тільки так, його везде, всюду. Куди Женя, туди він і спав з ним.
Розповідаючи про Женю, Галина Іванівна вже з перших слів не може втримати сліз. Каже, коли проводжали черговий раз з дому, наче відчував, що йде на смерть.
Он как чувствовал, видно. Он плакал, да то плакал. Говорит: мама, я отслужил в армии, я все сделал, мамочка, я не хочу туда. Мама, я не хочу, мамуся, мамусенька, маленькая, моя добренькая. А кто тебя защитит? Кто защитит этот дом? Кто Димочку защитит, мамуся? Скажи мне, мам. И он до то плакал, до то два раза приходил. Как ты там, сыночек? Как? Но он мне ничего не говорит. Мама, все хорошо, мама. А я видела по его глазеночкам, по его шагам, по его Куда бы он ни стукнул, я все вижу, сыночек. Да кому ж ты говоришь, моя маленькая? Кого ты хочешь сказать, что там хорошо? Моя маленькая, моя сыночка, моя любимая, сынок. И он когда ложился спать, я его всегда обогрею, обцелую, стану на колени и прошу, может, чем-то я виновата была перед ним. Пусть он там меня простит.
Насправді, мотивацією повернутися на передову стали друзі-однополчани. Євгеній говорив матері, що не зміг залишити товаришів, бо на війні один за всіх і всі за одного.
Я не скажу, що там він не боявся, всі бояться. Ну він переборов це все. І я пішов би з таким товаришем, надійний товариш був. Я пішов би з ним в бой.
Євгеній Юденко – сержант Збройних сил України, водій-механік БТР 93-ї окремої механізованої бригади. Загинув за кермом бойової машини. У селі Піски на Донеччині хлопець разом із солдатами, що були у броні, підірвався на міні. На похоронах в Артемівці попрощатися із захисником вітчизни прийшли тисячі людей.
Когда вот напал на нас Путин, на нашу родину, на нашу землю. Зачем? Что он хочет от нас? Я не пойму этого. Он забрал самых лучших детей, самых добрых отцов забрал. Калек сколько оставил. Я смотрю программу все время и плачу над этими солдатами. Как им горько там, как им обидно, как они калеками делают наших детей. А внуки, наши детки, их не останутся без отцов. Как это? Зачем? Почему мы не можем остановить Путина? Почему?
Посмертно Євгеній Юденко указом президента України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеня. За прикладом Євгена добровольцем пішов воювати і середній син Галини Іванівни Дмитро. Він тепер теж тримає оборону на передовій.
Вот я обращаюсь до самого Порошенко. Порошенко, ты умный, грамотный. Я смотрю, мужик, ты грамотный. Я просто хочу, чтобы ты сделал так, чтобы не было войны. Чтобы наши дети не погибали. Чтобы наши внуки не оставались, дети сиротами не оставались. Сделай все, все. Ты ничего не жалей для наших деток, ничего. Одевай, корми, дай им такое оружие дай, чтобы они могли отбиваться. Наши дети молчат, а те наших лупят. А? Да, конечно, так вся Украина и погибнет.
Час минає, та тільки він не висушить сльози згорьованої матері, яка віддала б усі медалі й нагороди, усі скарби світу, аби тільки синочок залишився живим. Стишена, знеможена повінця збирає день у пелену ривками, до крові збиті в янголят колінця, до терпкості зміліло серце мами.